Вас вітає Слобожанщина. Друзі, жахливий ранок. В принципі, така сама й ніч. Російська Федерація, ця терористична організація, вчергове обстріляла Україну. Всю ніч летіли шахеди по всіх областях України. Зранку полетіли ще й ракети. Давайте зараз про це все поговоримо. Поки поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Давайте витісняти все проросійське, в даному випадку не просто маніпулятивне і брехливе, а в даному випадку просто терористичне, злочинне і просто пекельне. Це про все, що представляє цих покидьків. От давайте витісняти все проросійське з нашого Ютубу і, в принципі, з наших соціальних мереж. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковано. Значить, сьогодні протягом ночі Російська Федерація атакувала нас шістсот сорока трьома засобами повітряної, повітряного нападу. От правильно просто читаю, щоб зрозуміло. Це не тільки дрони, до речі, не тільки шахеди, там різні були дрони, от, різні безпілотні літальні апарати різних видів. Також були ракети. Значить, давайте я вам скажу, що це ракета Х сто один і ракети «Калібр». Це крилаті ракети, які запускаються з стратегічної авіації. З цього всього, значить, військові звітують, що зафіксовано влучання п'яти ракет і тридцяти одного ударного безпілотного літального апарата на шістнадцяти локаціях, падіння уламків на двадцяти п'яти локаціях. Значить, на жаль, постраждали Київ та Київщина, Запоріжжя, Одеса, Суми та Сумщина, Миколаївщина та інші населені пункти інших областей України. Найбільше, звичайно, постраждав за сьогодні Київ та Київщина. В першу чергу ви бачили страшні кадри з Петропавлівської Борщагівки, де фактично зруйнований просто вщент, зруйновані житлові будинки, вся вулиця житлова, звичайна, мирна, цивільна вулиця, на якій звичайні мирні люди жили, просто потрощена вся вулиця. Це треба розуміти мир словами Російської Федерації. От так, як бачить ця терористична організація мир, от ви можете відкрити, просто подивитися відео, фото, кадри з Петропавлівської Борщагівки. От що значить мир за уявленням росіян. І це в першу чергу мають побачити і знову почути всі західні країни. І, звісно, в першу чергу європейські країни. І вже не просто східного флангу, Східної Європи, а всієї Європи, всієї, я про це далі скажу. Відкрийте, подивіться, що таке мир, умови, компроміси, домовленості з Російською Федерацією. Відкрийте Петропавлівську Борщагівку, подивіться. На жаль, там загинула дванадцятирічна дівчина. Її притисло бетоном. Давайте зараз бетонною плитою. Я просто зачитаю. Пряма мова Ігоря Клименка, міністра внутрішніх справ України. У Києві працюємо на восьми локаціях. Загинуло четверо людей. Серед них дванадцятирічна дівчинка, яку притиснуло бетонною плитою. В інституті кардіології загинули медсестра та пацієнт. Ще одну людину знайшли мертвою на місці удару по цивільній інфраструктурі. Всього по Україні понад сімдесят поранених на, на зараз. На деяких локаціях ворожий удар понівечив цілі мікрорайони. Під час ліквідації робіт стався обвал конструкцій. Травмовані двоє рятувальників. Я хочу додати, і е, тут ще е, він говорить про те, що в Запоріжжі постраждало щонайменше тридцять е, мешканців багатоповерхівки, серед них троє дітей. Насправді ця новина зараз е, станом на дванадцяту годину, я зараз записую вам е, початок четвертої, і вже станом на зараз більше ста постраждалих, е, в Запоріжжі тридцять чотири вже, на жаль, зараз постраждалих. Щоб ви, щоб ви просто розуміли, усвідомлювали. Більш того, крім того, що ви подивіться на Петропавлівську Борщагівку, що з нею сталося, як вона зараз виглядає, абсолютно мирно, ну там просто подивіться. Ви знайдете там щось, що хоч навіть здалечінь нагадує військовий об'єкт, про який розповідає, потякає ця, ця наволоч з Російської Федерації, що вони б'ють по, по військових об'єктах. Ну покажіть, що там, що там схоже на військовий об'єкт. Двоповерхові ці таунхауси, котеджі, чи багатоповерхівки, чи звичайні легкові автомобілі. Що з того є хоч трошки схоже на військове? Поясніть мені. Чи це військове містечко з такими новими котеджами, яким там максимум і до десяти років немає, і то менше, і такі самі багатоповерхівки. Ну що там такого військового? От просто, щоб ви... Це я розповідаю, чому так е, детально, щоб це послухали в, там, в тому числі європейці. Друзі, всі, хто зараз, українці також живуть на території Європи, покажіть їм це відео. Нехай вони розкажуть, постійно слухають оцю локшину, яку їм вішає Російська Федерація, що вони б'ють максимум, якщо воно летить в тил, то вони б'ють по, по військових об'єктах. Що в Петропавлівській Борщагівці з тих кадрів, що ви бачите, нагадує військово? Або військовий якийсь об'єкт, або щось ще. Покажіть просто.
Інше в мене питання. Інститут кардіології, де головний лікар знаменитий Тодуров. Скажіть, що там військового? Інститут кардіології. Та це по всіх міжнародних правилах заборонено бити по медичних закладах. Що там військового, поясніть мені. Загинула медсестра та пацієнт, людина а, отримувала допомогу і загинула зрештою. Прийшла, на, потрапила в лікарню для того, щоб її врятували. Їй там допомагала, її вбила Росія. Росія вбила. Ще й медсестру. Людина, яка допомагала іншим людям. І це ж ми говоримо тільки за загиблих, скільки там поранених ще. Мало того, що це пацієнти, вони і так в скрутному становищі фізичному, ще туди прилітає. Поясніть мені, що там військового? В інституті серця, ну, інститут кардіології. Що там військового? Просто звичайні покидьки, наволоч і сволота, яких просто треба нищити під ноль, без, без всіляких сумнівів і, і якихось там коливань, які розповідають там щось, от ми щось. Просто в ноль. В ноль. І це, що сталося сьогодні ще. Нагадую, вчора, це, це ж сьогоднішній обстріл. Причому він почався вчора, вчора з вечора, повністю всю ніч йшов, по всій Україні. По всій Україні йшло. І під ранок вже ракети полетіли. Точніше, вночі вони їх запустили, під ранок долетіли. Розумієте? Вчора були, е, били по енергооб'єктах Чернігівщини. сто сімдесят сім населених пунктів. сто сімдесят сім населених пунктів. І ви мені хочете тепер сказати, що це не геноцид? сто сімдесят сім населених пунктів, коли на вулиці вже холодає. Без енергетики, розумієте, без освітлення. У багатьох ще й на електриці опалення. Це не геноцид? Вдарити по цілій вулиці мирні люди спали в своїх будинках цивільні. Це не геноцид? В Запоріжжі така сама історія, багатоповерхівка, тридцять чотири постраждавших. Це не геноцид? Знову якісь типу військові, військові об'єкти там, да? Ця падла б'є постійно.
Розумієте? Он, да, навіть під час цієї комбінованої атаки, що здійснювала Російська Федерація, Польща піднімала авіацію в превентивних цілях. Ну вже усвідомлюють, що від цих кончених, по-іншому їх назвати не можна. Просто не треба нічого нормально очікувати. Просто що поляки самі також прийдуть до тями. Сидите про щось домовитись. От що буде з, ваш, з вами, якщо ви будете з ними домовлятися. От, немає ніякого іншого. Нічого ви не домовитесь. Навіть якщо ви кинете Україну і забудете за нею. От як вам Росія розповідає, типа по вас не буде. Буде, от що буде. Відкрийте знову Петропавлівську Борщагівку і подивіться, що з вами буде. Я сьогодні в дописі зранку написав, що світ черговий, що отак от от зробить руками, розведе, скаже, ой, ну, нам ми співчуваємо, ми занепокоєні. Та поки до вас отак не прилетить, у вас не буде таких Петропавлівських Борщагів, до вас ні до, не дойде. Поки у вас ви не зрозумієте, що навпроти люди у вас будуть е, е, колонки загиблі, поранені, поки у вас не з'являться цифри напроти, нулі зараз, а поки не з'являться цифри, вас, до вас не дойде. Вас нічого не доходить. Сидите, попрятались. Ви що думаєте, що не почне проти вас війну? Та у вас уже війна йде, вже йде. Ви сидите, чухаєте там щось у себе. Проти вас вже йде війна, постійні зальоти, це вже війна. Відкрийте свої беньки оці, відкрийте. І подивіться, що було з Україною до двадцять другого року. Така сама історія, один в один. Не треба нічого фантазувати, відкриваєте, робите. І дивитесь, Росія йде по накатаній. Всі конфлікти відкриті, вони всі як під копірку, вони їх постійно повторюють. Не треба вигадувати щось, що вони будуть робити далі. Очевидно, що вони будуть робити далі. І вони це роблять. І я вам це півроку вже пояснюю. Півроку я пояснюю, що це буде з Європою, що почнуть з країн Балтії, що буде непереливка всьому східному флангу, всій е, Східній Європі. Що далі там в інші сторони вони також, там Кавказ, Азія також почнеться. Але поки що перше, хто буде, це будуть країни Балтії, європейські країни. Півроку вам це толдичу. Розповідаю, що, що буде, що вас буде очікувати. Що подивіться, що буде далі. Буде так, раз, два, три, чотири. Що вони будуть робити? Як вони навіть війська будуть перекинувати, і близько, і ви будете на це все дивитися. Все так стається один в один, вам півроку пояснюю, і от воно все крок за кроком відбувається. Зараз говорю, що вони далі взагалі вам, до вас повноцінно зайдуть, ви, та ти що, з розуму зійшов? Ні, не може ж такого бути. Ну чекайте, чекайте, поки у вас з'явиться Петропавлівська Борщагівка. Більш того, в неї вірогідність з'явитись у вас навіть без заходу військ до вас. Сьогодні залетів там у вас, перевірити вас, дрон залетів просто, ой, випадково. А завтра випадково впаде на якусь вашу багатоповерхівку.
І будуть вони начебто вибачатися. А потім так само випадково залетить винищувач і випадково в них загубить ракету. Ну, несправність. І ця ракета впаде на якесь посольство чи що ще. І найбільше, що вони, посольство там окей, нікого немає вночі. Впаде на якийсь ваш будинок. Чи на якусь підстанцію, де будуть також люди, так само, як була медсестра з пацієнтом, і загинуть. Що ви знову будете робити? Знову будете збирати четверту статтю НАТО, обговорювати по десятому колу. Що треба робити, я вам зараз поясню, прочитаю дослівно, що треба робити. Значить, в суботу відбуло сто сорок п'ять бойових зіткнень. сто сорок п'ять бойових зіткнень. Ця падаль атакувала наших хлопців і дівчат. По напрямках вам пояснюю. Атакували, і що наші роблять військові? Відбивають і вбивають цю наволоч. Значить, Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Чотири атаки відбили наші хлопці і дівчата. Оце треба, що треба правильно як робити. Не збиратися обговорювати, що з ним, а що ж там далі? А відбивати і вбивати їх. Південно-Слобожанський напрямок, п'ять атак відбили. Куп'янський напрямок, шість атак. Лиманський напрямок, п'ятнадцять атак відбили. Не сиділи, спілкувалися, там четверту статтю по літерах розбирали, а п'ятнадцять разів відбили атаки. Сіверський напрямок чотири рази, Краматорський два, дві атаки, Торецький напрямок чотирнадцять разів, Покровський напрямок сорок атак відбили. сорок атак на наші позиції. Відбиті. Новопавлівський шістнадцять атак, Гуляйпільський шість атак, Оріхівський шість атак, Придніпровський одна атака, відбита. От що треба робити, нищити їх. Нищити. Значить, за минулу добу тисяча сто десять окупантів. Окупантів знищено. От що треба робити з росіянами, а не панькатись. Чекати, поки у вас така сама буде Петропавлівська Борщагівка. Залетів дрон, нахрен його збити. Це, до речі, попередження Угорщині, яка потім прикидується ідіотами. Будемо нахрен це збивати, що не просто залітає до нас, а навіть тільки підлітає. Бо взагалі страх втратили. Сволота та сидить разом таке ще, бля, прокремлівська, Орбан і, то, і та ще його наволоч, блін. Сіярто, потякає щось. Збивати нахрен це, що підлітає. Літаки, дрони, навіть розвідники підлетіли, нахрен збили ще на території Угорщини. От потім будемо пояснювати НАТО, як правильно треба діяти, як треба комунікувати всередині. А то ні зброї, блін, сидять за українськими е, тілами, за українськими хлопцями та дівчатами, за мирними українцями сидять і ще щось розвозять соплі по, по всій європейській цій, блін, по всьому.
Як треба діяти, розказую, розвідники наші ГУР в тилу підірвали авто з російськими апаратами Б П Л А. Та сволота кончена, яка е, полює на наших людей, в тому числі на цивільних. Що зробили гурівці? Вичислили в тилу в Мелітополі і просто е- знищили буханку цю УАЗ, буханка, знаєте. Всі бачили, всі ж е, в Україні жили ці старі радянські автомобілі. Чи я не знаю, як це назвати. Знайшли, вичислили, знищили, все. От що треба діяти як. Більш того, ви що ви там оці ковиряєтесь в носу, чекаєте? О Боже, Росія, о Боже, Росія. Розповідає, партизани в окупованих українських територіях, в окупованих е, на Донеччині, в тилу ворога знищують. Поки ви там сидите, сіли, блін, коленки обняли в куточку і думаєте, о Боже, о Боже, що ж робити? Залетіли винищувачі, треба подзвонити, поспілкуватися. Збивати нахрен їх треба. Розповідає, партизани, значить, наші. Партизанський рух АТЕШ є такий. Наші чудові хлопці і, можливо, навіть і дівчата. Значить, діють в тилу ворога. У Волновасі, Волноваха є такі залізни, є, по-перше, окуповане місто таке, і там дуже немаленький залізничний вузол. Він є один із стратегічних, який постачає на весь е, південь Запорізьку і е, Херсонську область е, в цих напрямках, постачає по залізниці військовим всю техніку, зброю цих окупантів кончених, всі постачають, йде залізницею. Зруйнували. Зруйнували цю логістику, підірвали. Партизанський рух всередині Російської Федерації, де діють окупанти, Ф С Б і проча наволоч. Тим не менш борються і знищують. Сидять в Європі, в носі колупаються. О Боже ж Росія! Нищити треба всіх. Сидять у вас там в Балтійських країнах, нахрен з країни. Ви не усвідомлюєте, що це все ми агентура. Потім так само будуть наводити. Будуть наводити. Ми тут в Україні вже до одинадцяти років в війні з ними. І досі виловлюємо ці всю падаль, яка наводить, допомагає окупантам наводити е, лі, ці всі літаки, дрони, ракети і так далі. У вас сидять, звісили, залізли вам на шию, звісили ноги і розповідають вам ще. А ви сидите, слухаєте, Росія великая. Кончена падаль, яку треба нищити в ноль. Все.
Цю, цього конченого я навіть обговорювати сьогодні не хочу. Хотів розповісти Орбана, навіть не буду, блін, про нього казати. Давайте перейду краще про Молдову. Відбуваються зараз вибори в Молдові, дуже важливі стратегічні для нас, для України вибори, оскільки там вирішується не тільки доля самої Молдови, а в тому числі і наша. І пояснюю, чому. Тому що, знову, вчора був чудовий випуск, подивіться, хто не бачив, дуже багато розповів саме про Молдову, чому це важливо стратегічно саме ці вибори, наскільки вони впливають і на нашу євроінтеграцію, і на наш експортний економічний потенціал, і в першу чергу оборонно-безпекову ситуацію. От відкрийте, будь ласка, вчорашнє відео, подивіться, ви все зрозумієте. Сьогодні просто хочу сказати, що як відбувається явка. По-перше, явка низька, на п'ятнадцяту годину всього-навсього, чи на чотирнадцяту годину всього-навсього прийшло тридцять відсотків. От вам і є, тридцять відсотків. Від такої малої явки програє в першу чергу проєвропейські сили. А тепер окрема історія, бо я не просто переконаний, ми це вже бачили так неодноразово і в Україні. Значить, на п'ятнадцяту нуль нуль найдисциплінованіші виборці в Молдові – це громадяни у віці від шістдесяти шести до сімдесяти п'яти років. Прийшли майже шістдесят відсотків цієї категорії людей. Далі на другому місці від п'ятдесяти шести до шістдесяти п'яти років п'ятдесят відсотків прийшло. Після цього йде від сімдесяти шести років. <clears throat> Просто що там частка їх невелика по кількості, але по відсотку сорок два відсотки. Ну що сказати? Окей, там давайте зараз подивимося, що буде ближче до вечора. Зазвичай старше покоління ходить в першій половині дня, да, там, поки цей, більш молодше ходить далі. Але тим не менш, тенденція. Це в тому числі звернення до всіх молодих людей, починаючи від вісімнадцяти років там, і там, до п'ятдесяти в Україні. Я дуже багато разів чув в Україні тезу, що от пенсіонери ходять там щось ви-, навибирають нам владу, все інше. Надо у них забрати виборче право. Ви спочатку самі прийдіть на вибори, проголосуйте, а потім будете розповідати, що у кого забирати. От як так само по Молдові. Перша категорія шістдесят шість сімдесят п'ять прийшло, на другому місці п'ятдесят шість шістдесят п'ять, на третьому від сімдесяти шести.
Почніть приходити голосувати, бо завжди так сидять, нічого не роблять, а потім хтось винуватий. Прийдіть, зробіть, що ви маєте зробити. Ви оберіть того, хто має бути. І не треба розповідати ці російські наративи, що там що-то без мене рішається, і мій, мій голос нічого не вартий, там, і так далі. Не треба. Прийдіть і оберіть просто ту владу. І це зараз, в першу чергу, до молдован. Завжди від всіх залежить. В цій країні залежить від людей. Ви приходите і ви обираєте цю владу. Ви обираєте цю владу. Тому, коли вибори, приходьте і голосуйте. Коли є за що треба стояти, виходьте і робіть це. Чи ви думаєте зараз, хто там сидить в офісі президента, чи де? Чи в Кабміні? Вони що, крім по-іншому розуміють? Чи опозицію слухають? Чи там пресу то читають? От коли виходять, зрештою, по якомусь питанню, тоді до них доходить, що о, це дійсно важливе питання, що люди аж вийшли. Ну не доходить, на жаль, поки що по-іншому до них. Не виходить. І не вистачає ні мого голосу опозиційного, ні інших опозиціонерів. Так, щось вдається провести, але загалом не вистачає. І от просто на прикладі Молдови я просто дуже вас прошу, не ігноруйте. Всі втомилися, всі постійно в чомусь завантажені чи що. Чи що, прийти на свою дільницю на виборчу, це знову до Молдови, в першу чергу, і до України, в принципі. Це максимум півгодини часу. Півгодини, ну година від сили. Це ж неділя, це ж не робочий день. Якщо ви переїхали в іншу, просто прийдіть ще там напередодні на, на тиждень, перереєструйте свою адресу проживання, ви змініть виборчу адресу. Це взагалі не проблема. Це для українців в тому числі. Президент Румунії, давайте, президент Румунії закликав молдавських громадян в країні йти голосувати. Історичний, це історичний день. Абсолютно вірно, прийдіть, проголосуйте. Бо якщо не прийдете ви, от я зараз знову до молдаван, якщо не прийдете ви і не проголосуєте за проєвропейське, прийдуть проросійське. І ви знову будете там, де ви були до цього. Не буде ніякої Європи, в яку ж ви ж в першу чергу їздите, літаєте. Бачите, як європейські країни живуть. Не будете ви. Все, проросійський вектор, все назад. Наче Придністров'я, там і Гагаузія, яка зараз починається, вам недостатньо.
Президент Румунії Нікушор Дан назвав історичним голосування, що відбувається сьогодні у Молдові на парламентських виборах, та закликав громадян Молдови і Румунії прийти на дільниці. Політики часто кажуть, що ваш голос важливий, але цього разу це справді, справді важливо. Воно завжди важливо. Не тільки сьогодні, а в принципі завжди важливо. А в даному випадку в Молдові супер важливо. І для нас, для українців, так само. Тому, будь ласка, у кого є друзі молдавани? От для українців завжди, у кого є друзі молдавани, що, будь ласка, попросіть їх прийти проголосувати. Проголосувати за проєвропейські партії. Вони чудово знають, хто проєвропейський. І чудово хто знає, хто проросійський. Нехай проголосують проєвропейські партії. Ще раз, це наш український, в тому числі євроінтеграційний рух. Залежить від молдаван. Залежить від того, що відбудеться сьогодні. Поки що виглядає не дуже гарно. Друзі, дякую, що додивилися. Будь ласка, так само не ігноруйте. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, все важливо. Ми українським контентом витісняємо все проросійську, всю цю брехню, дурню, брехню і маніпуляцію. Все це, оці фейки, все витісняємо. Щоб залишили виключно український контент. Це важливо. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, це не важко. Напишіть коментар. Так ще більше людей е, побачить, е, воно буде в рекомендаціях видачі, інші люди будуть це бачити. І дивитися. Не про російські розповіді, що від вас нічого не зависить. Від вас залежить, залежить від вас, від кожного вас. І ми це побачили у двадцять другому році, коли всі, всі, майже всі піднялись і стали один за одного. І кожен сам за себе. Всі встали, і що тоді? І обісралась та Росія, і всі інші, поки сиділи по кутках, як і зараз сидять. Коленки пообіймали в куточку, як тоді сиділи, так і зараз. І ми як тоді дали відсіч, так і зараз даємо. Тому, будь ласка, тримаємося разом. Поки ми разом, ми не переможні, ніхто не може нас здолати. Так, ми втрачаємо певні речі. Але загально ми продовжимо триматися. І тому дуже прошу, і підпишіться обов'язково, не підпишіться, продонайте, будь ласка, нашим військовим підрозділам Сил безпеки і оборони. Так само це важливо, від кожного вас залежить. І війська підтримку, і загалом державі. Це дуже важливо. Я вас дуже прошу. Дякую ще раз. Давайте будемо єдні, бо ми на своїй землі. Слава Україні!